Ті вимоги, які були висловлені на антимайдані, ці вимоги насамперед силових акцій у відношенні до Майдана, не підтримані абсолютно в більшості населення, в тому числі і тими, хто не підтримує Майдан. Тобто речі силові не підтримують прихильники Майдану, і це, мені здається, надзвичайно важливо. А, ну, я не буду говорити про Захід, там підтримка в один відсоток, це очевидно, застосування сили. Але і на півдні підтримує силові акції лише тридцять відсотків, двадцять сім відсотків на сході. Решта, певно, так чи інакше ці акції не підтримує. Вимогу впровадження надзвичайного стану на території Києва підтримують на заході два відсотки, в центрі шість відсотків, на півдні сорок відсотків, на сході двадцять вісім відсотків. Тобто більшість все-таки ці акції не підтримує. Ще менше підтримується перспектива введення надзвичайного стану на всій території України. Ну, на заході піввідсотки підтримують, чотири в центрі, але й на півдні лише одинадцять відсотків і сімнадцять відсотків на сході. Повторюю, введення надзвичайного стану на території України підтримують лише одинадцять відсотків на півдні і сімнадцять відсотків на сході. Тобто там, де переважно не підтримується Майдан, але силові методи не підтримуються і там. Нарешті покарання організаторів і найбільш активних учасників Євромайдану, тобто, власне, ці люди, яким зараз загрожує по десять-п'ятнадцять років. Не підтрим-, підтримують, ну, два відсотки на заході, вісім в центрі, це зрозуміло, але і на півдні, і на сході не більшість, сорок п'ять відсотків на півдні, тридцять вісім відсотків на сході. І силове звільнення будинків, які займають учасники протесту, теж підтримують меншість населення, в тому числі і в регіонах, які не підтримують Майдан. Підтримують два відсотки на заході, сім в центрі, сорок три на півдні, тридцять чотири на сході. Тобто, очевидно, слід мати на увазі, що навіть при непідтримці Майдану люди не хочуть силових сценарій і люди не підтримують силові акції, в тому числі і по відношенню до організаторів е, Євромайданів і е, до е, тих методів, які можуть бути е, застосовані. Тепер щодо, е, тепер дуже важлива річ, в чому солідарні і Захід, і Схід, і Південь, і Північ. Так, вони відрізняються у своєму ставленні до Майдану і до його вимог. Так, Захід і центр переважно їх підтримують, Схід і північ не підтримують. Але абсолютно майже однакова кількість і там, і там тих, хто солідарні у необхідності проведення круглого столу переговорів влади та опозиції. На цьому сходиться сімдесят три відсотки жителів Заходу, шістдесят чотири відсотки центру, вісімдесят півдня і сімдесят вісім сходу. Як бачимо, різниці немає. Тобто, якщо е, і влада, і опозиція хочуть справді е, відповідати е, прагненням громадян, то їм треба сідати за стіл переговорів, за переговори реальні, а не імітацію, бо імітацію не зрозуміють ні там, ні там.